Це їду і думаю, зараз швидесенько прибігаю, своїх дітлахів беру в охапку і лечу з ними, купляю тортика. І думаю, підемо з ними, може, до парку, пограємося ще в теніс або в бадмінтон. Ну, адже це ж дитячий день народження, так? Бо колись як було, ну не знаю, як у кого, у мене було як. Батьки запрошували кумів, або куми самі навіть приходили без запрошення, готували, на стіл накривали. Батьки пили з кумами по сто грамів, діти гралися, діти отримували подарунки, йшли до своєї кімнати і гралися. А батьки сиділи за здоров'я, пили, говорили. Так відбувалося дитячий день народження. Зараз, звісно, дитячий день народження, ну, в пріоритеті діти. Я, наприклад, навіть люблю, коли в мене у дітей день народження, тому що я на цей час стараюся повернутися в дитинство і стати дитиною. Якби, що, що дитя хоче? Воно їсти не хоче насправді. Діти люблять що? Щось солоденьке, тортик, задути свічки, а в основному що? Гратися. Отже, треба з ними погратися хоча б в цей день. А поїсти котлети і там все таке, то можна і так просто, знаєте, в якийсь інший день. <laughs> То все дітям не цікаво. Дітям цікаво емоції, позитив, веселощі, гарний настрій. Це діткам цікаво. Тож зараз буду їх розважати. <laughs> Лечу додому, вже дзвонили мені. Вже, мама, ти где, нам скучно? Мама летит, летит на крыльях ночи.